Футбольна команда «Юніор Пісочин» вітає вас, друзі. Фінал Ліги чемпіонів вийшли. Е, Дортмундська Боруссія, Німеччина, і Реал Мадрид, Королівський клуб Іспанії. Дві чудових команди зустрінуться в фіналі першого червня о двадцять другій нуль нуль. Е, увага! Перший, хто в коментарях вгадає рахунок, від мене маленький приз буде. першого червня Дортмундська Боруссія, Реал Мадрид. першого червня о двадцять другій нуль нуль. Ставки приймаються до двадцять другої нуль нуль. Е, коли вже розпочнеться матч, вже не зараховується. Чекаю від вас коментарі, маленький подаруночок готую. До зустрічі, друзі!